Зробити і вже зробив за своє життя, я думаю, щось я зробив для того, щоб покращити історію міста, зробити її більш цікавою, більш глибокою, правдивою. Саме тому я хочу почати нашу зустріч з короткого епізоду мого життя, коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли в нашій міськраді, мера я не пам'ятаю, можливо, Яланський, але заступник у мера був чудовий. Це була Людмила Островська, з якою ми в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році перейменували вулицю якогось там з'їзду на вулицю Новицького. Коли ми тоді ж зробили вулицю Бодянського учня і найкращого мого вчителя і, і найкращого учня Дмитра Яворницького, вулиця якого, я вже вчора про це казав, є головною в нашому сусідньому так само прекрасному місті Дніпро. І от дзвонить, я директор музею обласного краєзнавчого тоді, дзвонить мені Людмила Островська, заступниця мера, і говорить дослівно: Жора, будь ласка, поїдь у Київ, бо Яланський не може, а я, якщо я поїду, я не знаю, що там казати. Я кажу, а що там буде? Не знаю, якусь асоціацію створюють. Їду я в Київ, запрошують мене, ну, адреса, сучасне міністерство, будівля Міністерства іноземних справ, зала, в якій, ну, унікальна для мене тоді молодого було побачити залу, де зустрічаються е, голови країн, депутати, делегати і посли інших країн. Е, компанія, я просто обов'язково про це маю сказати, щоб ви зрозуміли мої дії подалі. Е, Павло Мовчан, Лариса Скорик, ну, ну всі, Лесь Танюк, всі, хто на, на той час був на слуху в дев'яносто другому році, зіркові люди. А на вході реєструє моя добра знайома, вчений секретар Національного музею історії України Люба Ярова. Жорочка, як добре, що ти приїхав, виступи, бо тут нікому виступати. Я кажу, що у вас відбувається? Ну це дійсно, як знаєте, кудись потрапляєш на чужий, на чужу свадьбу. Вона каже, це створюється Асоціація історичних міст України. В незалежній Україні новий важливий крок. Я, я їй кажу, Люба, так ми ж не з історичного міста, ми від фортеці історію свою будуємо. Ну, іронізую. От про це і скажи. І я сказав. І говорю це до, до цього часу. Е, дали мені слово. Зразу скажу, що такого успіху я не пам'ятаю від зіркових людей, коли Левко Лук'яненко тобі аплодує, і інші, кого я не назову сьогодні.
Я сказав про те, про що і сьогодні нам болить. Одеса, значить, Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, Дніпро. Ми всі міста не маємо права бути в цій асоціації, тому що історичним місто є за європейськими нормами того часу, якщо йому є триста років. І я кажу, а ми від фортеці тисяча сімсот сімдесятого року. А мені кажуть, так у вас же фортеця Вишневецького, так у вас же на Хортиці Київської Русі поселення. Кажу, так то ж наука історична, а то політика, містобудівництво і, і таке інше, і таке інше. Оце моя позиція від тих часів. Нашому місту не двісті п'ятдесят п'ять років, бо це і є імперськість, бо це ж фортеця. Відповідно, герб, про який ми сьогодні поговоримо, я вас переконаю, що він у нас імперський. Наша спільна справа от колективу, який тут присутній, і всієї запорізької громади, довести самим собі, а потім і всій Україні, що не можна відзначати двісті п'ятдесят років місту в дві тисячі двадцятому році і випускати ювілейні монети, присвячені фортеці, яка будувалася тут для того, щоб захопити Крим і приєднати його до Росії, як сьогодні половину нашої, більшу частину Запорізької області приєднали до Російської Федерації. От тепер ми поговоримо про герб. Е,